Вітаю! Незабаром Ен Ем Те почнеться основна сесія, і найбільше питань в мене про параметри. Сьогодні буде надзвичайно корисне відео. Працюємо. Ен Ем Те двадцять двадцять три. Це усі задачі з параметрами минулого року. Дві задачі – це лінійні рівняння. Три завдання – графічний спосіб, можна розв'язувати за допомогою графічного метода. І найбільше це в нас квадратні рівняння, дуже приємні, дуже очікувані квадратні рівняння з параметром. І, наскільки я бачу, більшість учнів, блогерів займаються саме такими задачами. Звичайно, можливість їх появи на іспиті є, тому що нам кажуть, що будуть задачі з ЗНО і Ен Ем Те минулого року. Але чи будуть саме такі рівняння, чи тільки такі? І на першій консультації зі своїм курсом параметри ми це розібрали, вирішили, що лінійні та квадратні рівняння – це основа основ, без них нікуди, це всі мають опанувати. Але завжди рекомендую своїм учням і підписникам слідкувати за вебінарами Юрія Захарійченко. Це легко знайти на YouTube, в вільному доступі. Кожен, майже кожен, кожен вебінар містить задачі з параметрами. І те, що він нам пропонує, воно надзвичайно цікаве. І варто прислухатися і подивитися на таких задач. Там їх дуже багато. Вчора проводила консультацію і зробила цілу велику підбірку таких завдань. Таким чином, зараз хочу вам показати деякі напрямки. Зверніть увагу, починаємо. Склала свої задачі, надихаючись тими задачами. Зараз ми будемо розв'язувати. Така задача, я прошу самостійно спробуйте спочатку. Наступне завдання. Угу. Це не складно, ці задачі технічно не складні, вони дуже приємні, але потребують великої кількості ваших знань та вмінь. І ще одна задача, вона, ну, можна сказати, авторська. Тут є і похідна, і функція. Дещо нам такий намьок, натяк давав Юрій Захарійченко, і мені захотілося також це використати. Отже, працюємо разом, починаємо. Перша задача. За якого значення А три числа є послідовними членами арифметичної прогресії для будь-якого дійсного значення х. На попередньому тижні на моїх сторінках в соціальних мережах ми повторювали з вами числові послідовності. І я казала вам звернути увагу на характеристичну властивість. Зараз ми це саме будемо застосовувати. Коли мова йде про три послідовні члени арифметичної прогресії, то потрібно згадати характеристичну властивість. N-ний член дорівнює середньому арифметичному його сусідів. Попереднє, наступне ми додаємо і ділимо навпіл. От саме це Є характеристична властивість. І зараз ми її будемо застосовувати. N член, а це його сусіди. Поїхали. чотири ікс плюс п'ять дорівнює, додаємо те, що перед ним, два ікс мінус а, те, що після нього, шість ікс додати два а, і ділимо навпіл. Що виявляється? Це звичайне лінійне рівняння. Ми можемо позбавитися знаменника, помноживши на два обидві частини, а далі все легко. вісім ікс додати десять дорівнює. Можемо одразу звести подібні доданки, тому що двійки в нас скорочуються. два ікс додати шість ікс – це буде вісім ікс, мінус а і плюс два а – це буде просто плюс а. Ну що, лінійне рівняння, та ще яке, погляньте. І саме в нас питання, за якого значення ці числа будуть послідовними членами арифметичної прогресії для будь-якого дійсного значення х. Погляньте на це рівняння. вісім ікс і мінус вісім ікс, коли ми будемо переносити, взаємно знищуються, можна написати нуль ікс дорівнює а мінус десять. При переносі змінюємо знак на протилежний. Угу. Що тоді, згадайте, лінійні рівняння ах дорівнює b. От хто не знає, на каналі є відео про найпростіші лінійні рівняння з параметром, перегляньте. Має розв'язком будь-яке дійсне число, коли, це означає, що х є r, да? Коли а і b одночасно дорівнюють нулю. Тобто ми маємо тоді правильну рівність нуль дорівнює нулю, і х буде будь-яке дійсне число. Коли це можливо? Коли а мінус десять дорівнює нулю. Ну або нуль дорівнює а мінус десять. А мінус десять дорівнює нулю при а дорівнює десять. Це дуже-дуже легко, і це число саме є відповіддю на питання. Отак от одна задача розв'язана. Є арифметична прогресія, може бути геометрична прогресія, її характеристична властивість. Скажіть, цікаво і нескладно, так же ж? Дуже сподіваюся, що ви самостійно змогли знайти таке значення. Наступна задача. Визначте найбільше ціле значення А, за якого рівняння має хоча б один корінь. Це в нас дробово-раціональне, точніше ірраціональне рівняння, ще яке містить логарифм. Зараз будемо згадувати надзвичайно важливі речі. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, згадайте, я залишаю логарифм вираза х плюс а за основою чотири дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Я пишу як область допустимих значень змінної. Що буде допустимих значень рівняння? три ікс плюс дванадцять під коренем мінус шість не дорівнює нулю. Але тут не тільки знаменник. Я навмисно ввела задачу і знаменник, і корень, і логарифм. Це всі особливі речі, які впливають на розв'язування. О Д З. Увага!
Вираз під коренем має бути невід'ємним. три ікс плюс дванадцять більше рівно за нуль. Звичайно, ще й вираз під знаком логарифму має бути додатнім, і я допишу це до умови, але в нашому рівнянні це не так важливо, оскільки х плюс а, розв'язуємо найпростіше логарифмічне рівняння, це в нас вираз під знаком логарифма, і він дорівнює, згадуйте означення, це в нас основа, це в нас показник, тобто дорівнює степені, чотири в степені нуль – це буде просто одиниця. І оскільки х плюс а дорівнює одиниці, а це в нас число більше за нуль, то оцю умову можна вже і не опрацьовувати, вона виконується. І знову простеньке-простеньке лінійне рівняння. Х дорівнює один мінус а. Це може бути коренем нашого рівняння тільки за умови, що виконуються оці два важливих момента. Допрацюємо О Д З, саме тут це можливо. З першої умови три ікс плюс дванадцять під коренем не дорівнює шість, тоді три ікс плюс дванадцять не дорівнює тридцять шість, шість в квадраті. Я допрацьовую знову це простеньке лінійне рівняння. три ікс не дорівнює тридцять шість мінус дванадцять – двадцять чотири, х не дорівнює вісім. Є одне обмеження. З іншої умови три ікс більше рівно мінус дванадцяти, тобто х більше рівно мінус чотирьох. Що тоді виходить? Ці дві умови одночасно ми зараз будемо перевіряти, щоб наш корінь, можна прям підставляючи, задовольняв цим двом умовам. Угу. Я пишу, врахуємо О Д З, ви можете писати, перевіримо О Д З. Це дуже такий типовий алгоритм. У своєму курсі параметри я покроково дуже часто його нагадую. Не запам'ятати його неможливо. один мінус а не дорівнює вісім і один мінус а більше рівно мінус чотирьох. Система знову з двох умов. З першої нерівності мінус а дорівнює, не дорівнює вісім мінус один – сім. Я напишу одразу, давайте, а не дорівнює мінус сім. З другої умови мінус а більше рівно мінус чотири мінус один мінус п'ять. І тоді а менше рівно п'яти. Виходить, що а менше рівно п'яти, і все це має виконуватися одночасно. На координатній прямій я показую можливі значення параметрам, які нас влаштовують. Менше рівно п'яти – це зліва від п'яти, не дорівнює, не гарно, поміняємо, треба, щоб було гарно, не дорівнює мінус сім, точку виколоту позначаю. Нам найбільше ціле значення, от слово ціле можна було і не писати, тому що от п'ять саме є найбільше значення, ну, не врахувала це. І тоді відповідь, коли ми пишемо, достатньо вказати просто п'ять. Це є відповіддю на це питання. Скажіть, нескладно. Дріб дорівнює нулю, може бути добуток двох множників дорівнює нулю. Це також відомий формат. Тоді або перший, або другий множник дорівнює нулю. І, звичайно, враховуємо О Д З.
Що важливо? Якщо, наприклад, у вас в правій частині рівняння буде а помножити на f' від x, і сказано, що f від x деяка функція. Ну давайте, що тут був корінь, логарифм, знаменник, ще й показникову функцію згадаємо. три в степені, наприклад, х плюс два поділити на три в степені х може бути більш складний вираз. І коли ми будемо знаходити похідну, то спочатку, звичайно, спрощуємо цей вираз. Буде три в степені х плюс два мінус три в степені мінус х. Пам'ятаєте, показники віднімаємо або скорочення можна зробити. Залишиться три в квадраті, а це дев'ять. Угу. А похідна тоді просто дорівнює нулю. І що ми розв'язуємо? Те ж саме рівняння, що й було. Не лякайтеся. Тут може бути будь-що. От в моїх тестах навіть задачі, які стосуються інтеграла, первісної функції, містять параметри. Навіть в геометрії додала задачі з параметрами. Це не складно, це не є чимось таким надзвичайним. Знаючи ці теми всі, ви легко можете все розв'язати. Головне не розгубитися. От для того і роблю сьогодні відео. Угу. Ще одне рівняння, яке я склала, вам запропоную розв'язати зараз. Задано функцію. Визначте кількість цілих значень параметра, за яких корені рівняння належать проміжку. Ну, також типове питання, але от рівняння геть не типове. Дуже хочу, щоб ви самостійно попрацювали. Звичайно, ми будемо підставляти сюди функцію, сюди її похідну і розв'язувати. Але я спочатку пропоную, і ви ж це бачите, так же ж, цю функцію можна трошечки спростити, скоротити дріб. Подивіться, в чисельнику в нас є спільний множник х квадрат, ми можемо винести його за дужки. І тоді в нас буде в дужках х плюс три, і на х плюс три вже поділити можна, але залишиться х квадрат, не забудьте, у нас область допустимих значень, область визначення нашої функції, от якби ми записували область визначення, то так. Х не дорівнює мінус три. Тоді можна скорочувати, ділити на нуль, на нуль не можна. І тепер, коли ми знаємо функцію, вона вже набагато приємніша, ми можемо обчислити похідну цієї функції f' від x, похідна х в квадраті. Бачите, ми повторюємо велику кількість важливих моменти, моментів. От саме ен ем те, оскільки містить невелику кількість задач, має покривати усі теми. І от такі задачі називаю комплексними, вони об'єднують одразу декілька тем і дозволяють перевірити ваші знання дуже ефективно. Тому, ну, таке можливо. Х квадрат похідна буде два х, і тоді маю рівняння. Все обережно підставляю. Х квадрат сюди, похідну сюди, поїхали. Х квадрат мінус а помножити на два х, поки що все обережно переписую, дорівнює один мінус а в квадраті. От навмисно склала, щоб усе повторити. Дивіться, це квадратне рівняння з параметром. Так же ж? Ми переносимо все вліво, зводимо до вигляду Ах квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. І в кого геть погано з цим, на каналі багато відео. Я поставлю те відео, яке є основою, яке навчить розв'язувати будь-кого. Ну, в наших курсах, курсі параметри – це одна з перших тем. Я буду записувати трішки по-іншому коефіцієнт х квадрат мінус два а х, так більш зручно. І вільний член також запишу а квадрат мінус один дорівнює нулю. Розумієте? Тобто, що я зробила? Перенесла все вліво і записала у вигляді звичайного квадратного рівняння. Дуже прошу своїх учнів, підписників опанувати теорему Вієта і застосування її при розв'язуванні квадратного рівняння надзвичайно швидко. Дивіться, тут у нас різниця квадратів. Отже, це а мінус один, а плюс один. І коли ми будемо додавати ці корені, які ми прогнозуємо, в нас мінус один і один взаємно знищаться, і буде два а. І саме такий коефіцієнт з протилежним знаком у нас перед зміною х. Тобто це є корені за теоремою Вієта нашого квадратного рівняння. Хто не знає цього, може застосовувати дискримінант, формулу коренів квадратного рівняння. Кому як зручно, я не наполягаю. Чи потрібно тут перевіряти дискримінант? Мене часто питають. Ні, якщо за теоремою Вієта ви знайшли корені, і така теорема обернена до теореми Вієта, вона вам підказує, що це вже все добре. Ну, хто не вірить, перевіряйте. Далі поїхали. Тепер наші корені є. Звичайно, х не дорівнює мінус трьом. Ми зараз це обов'язково маємо, обов'язково маємо перевірити, врахувати. Врахуємо О Д З, дивлюся, де мені пописати. І не забувайте, от якщо в нас є корінь, знаменник, логарифм, це дуже важливі речі. А мінус один не дорівнює трьом, мінус трьом, вибачте, і а плюс один не дорівнює мінус трьом. З цієї умови, ну це одночасно, а не дорівнює мінус три плюс один мінус два, і а не дорівнює мінус три мінус один мінус чотири. Оце вже ті значення параметра, які нам геть не підходять і про них потрібно пам'ятати. А тепер повертаємося до умови. Нам потрібно визначити кількість цілих значень параметра, за яких корені належать проміжку від мінус двійки до семи. Що це означає? А мінус один, я буду перевіряти обидва корені. А мінус один від мінус двійки пишу подвійну нерівність до семи, і а плюс один від мінус двійки до семи. Оскільки сказано корені, ну так я вирішила, то буду перевіряти одночасно. В першій нерівності подвійній додам одиничку, в другій відніму від обох частин. А буде від мінус одиниці до восьми, з другої нерівності а від мінус трійки, це мінус два, мінус один, до шести. І це має виконуватися одночасно. Ще при цьому а не дорівнює мінус два, не забудьте про це, і а не дорівнює мінус чотири. Ну, ми будемо шукати кількість. Давайте зараз наносимо від мінус одиниці до восьми, мінус один, вісім, Мінус один, вісім. Далі мінус три, оце можна на одній координатній прямій показувати. Мінус три, шість, я просто буду штриховочку робити в іншому напрямку. Мінус три, шість. Можна знизу штрихувати, можна на різних координатних прямих. Я зараз визначила інтервал від мінус одиниці до шести. Але при цьому а не дорівнює мінус два і а не дорівнює мінус чотири. Мінус два, мінус чотири залишилися мимо каси, вони не входять в той інтервал. Тоді ми будемо обчислювати цілі тільки значення параметра з інтервалу від мінус одиниці до шести. Що в нас тут є? нуль, один, два, три, чотири, п'ять. нуль – одне значення і ще п'ять значень, які вам потрібно запам'ятати. один плюс п'ять – відповідь шість. Ми напишемо. Я хочу, щоб ви слідкували за тим, що я рахую, тому що дуже чесно втомилася, багато роботи. І слідкуйте, перевіряйте, пишіть, якщо у вас є якісь зауваження. Це дуже важливо. Впевнена, що це було дуже корисно. Порозв'язуйте ті задачі, подивіться у Юрія Захарійченко, що він пропонує. Звичайно, я не можу впевнено стверджувати, що саме такі задачі вам зустрінуться. Схожі задачі будуть, от я впевнена, ну, майже на дев'яносто п'ять відсотків, лінійні, квадратні з параметром. І також ті, які я сьогодні показувала. І подивіться всі пробні ен ем те від математички. Погляньте мої е, пробні ен ем те того року. Я дуже багато намікаю під час е, того, як ми з вами опановуємо різні теми. Дуже хочу, щоб ви прислухалися до мене. І знаю на сто відсотків, що коли виникають проблеми, коли втрачаються якісь теми, коли ви щось пропустили, не розібрали, і тоді неможливо, от параметри саме вони діагностують, наскільки ви зрозуміли усі теми. І неможливо цю картинку з пазликів склеїти, ну ніяк, якщо щось випадає. Це я вже, мабуть, звертаюся до учнів наступного року, тому що все потрібно робити, які будуть складати ен ем те наступного року, все потрібно робити вчасно. І оці всі прогалини, усі ваші проблемні моменти, їх потрібно вже зараз бачити і розуміти. Я можу запропонувати вам різні способи навчання. І от наразі є запис, можливо, займатися особисто разом зі мною в маленьких групах. Дуже люблю цей спосіб навчання і практикую його вже велику кількість років. Групи в мене вже, ой, мабуть, більше десяти років я групами займаюся онлайн. І от саме підготовкою до ен ем те обожнюю займатися, тестую усіх учнів. Записатися можна на моїй освітній платформі і спочатку пройти тестування, потім визначаю рівень групи і тільки потім починаємо працювати. Можна проходити самостійно курси математички і Якщо ви поглянете на мою освітню платформу, є така дуже вигідна пропозиція саме зараз. Можна приєднатися з вигідною вартістю. Але дуже хочу, щоб люди, які складають Н М Т цього року, замислилися, чи встигнуть вони то зробити. І це я вже, мабуть, більше все-таки розповідаю про наступний рік. Ну і мої сторінки в соціальних мережах. Не забувайте про них. TikTok, YouTube, Instagram, Facebook, кому ж як зручно. Ми дуже багато допомагаємо. От саме сьогодні я показала своїм відео, ви знаєте, е, сиділа над ним дуже довго. Вчора цілий день була консультація, і я думала, ну, я вже так багато зробила, ну, не буду параметри. Але, але я хочу, щоб мої підписники знали, що тут є підтримка, і вони можуть розраховувати на мою допомогу, тому саме системно та послідовно роблю це. Те, що стосується моїх курсів, є велика кількість відгуків учнів. Я не буду приводити усі, перед вами декілька з них. Є сторінка окрема з відгуками, ви можете почитати. Пишуть дуже багато приємного. Протягом навчального року я навіть не встигаю ділитися тим, що отримую я в якості зворотнього зв'язку, дуже рідко згадую про це. Але маю говорити. В наших курсах навчаються не тільки учні. У нас є вчителі, репетитори і курс параметри. Ми даємо сертифікат на шістдесят академічних годин. Нам не потрібно писати плюсики. Все працює автоматично. Моя навчальна платформа, освітня платформа «МАТЕМАТИЧКА» до ваших послуг. Моїм підписникам, моїм слухачам і глядачам я дякую за підписку і зворотній зв'язок. Ми з вами, ми працюємо і вже готую наступне відео вже завтра, післязавтра ми почнемо повторювати останню тему за чинною програмою підготовки до Ен Ем Те. Ну що, працюємо. До зустрічі!